Гумореска "Бог і горох", Павло Глазовий.
Дочитав до крапки лектор, став пухняним строго.
Все вам ясно, чи питання, може, є у кого?
Тут бабуся підвелася.
Хочу запитати, мій вопрос торкатись буде нашого теляти. З ним случилося недавно нехороше діло, як зеленого гороху оберимок з'їло. Не могли б роз'яснити, хоч мій сором, чому летить усе селяти під таким напором?
Лектор знисує плечима.
Звідки ж мені знати, що і як там вилітає з вашого теляти?
Ну тоді.
Хлистала баба, як смола до нього.
Звідки ж ви дізнались, що немає Господа святого? Ви ж не тямите у тому, чому летить теляти. Як же ви беретесь Бога сповергати?